Добрий день, шановні батьки. До мене нещодавно на урок привели маленьку ученицю, яка навіть не вміла складати числа або віднімати в межах 10. За декілька уроків я навчила її віднімати, додавати в межах двоцифрових чисел. Я хочу звернути увагу на те, що ця дівчинка вчиться у 2-му класі.
7 десятків і одна одиничка.
1.
Що це за число?
71.
Так, добре. І один десяток, 8 одиничок. Це що за число таке?
18.
18. І так, 71 і 18. Що більше?
71.
Став позначку більше. Дивись, одноцифрові числа підкреслюємо однією рискою. Знайди тут всі одноцифрові числа.
Як?
І підкресли їх просто, да, одна рисочка внизу. Да, далі. Добре. Добре. А тепер всі двоцифрові числа підкресли, будь ласка, двома рисочками. Як ти м'які приголосні, да, підкреслюєш так само? Угу. Далі, далі. Ще є двоцифрові числа. Це трицифрові, дивись. Там три. Ага. Да, добре, тепер далі розв'язуємо цей приклад. 60 збільшити на 8. Що це буде за число? 60. Скільки тут десятків?
6.
6 і 8 одиничок. Це не десятки. Яке число ми отримаємо? 60 додати 8.
60 додати 8 дорівнює 60, 60, 68.
Молодець, пиши. Розумничка. Далі. Дивись далі, уважно. 83 додати 1. 8 десятків, 3 одинички, додаємо 1.
80, ой, 4.
Правильно, тому що це не десяток, це одиничка. Правильно? Давай. 84. Далі дивись уважно. 74 відняти 1. Скільки тут одиничок?
73.
Правильно, ти одразу так от і пишеш. Молодець.
53.
Далі, тепер дивись уважно, круглі числа. Бачиш, тут нулики. 70 відняти 50. Тобто одиничок у нас 0.
20.
Правильно, ми віднімаємо лише десятки. 20. Добре. Далі 20 збільшити на 50. Що це буде за число?
70.
Правильно. Далі дивимось. Паличку посередині в числі 7. 16 відняти 6.
10.
Давай. 52 відняти 50. Дивись уважно, тут скільки десятків?
5.
А тут скільки десятків?
5.
Тобто ми віднімаємо 5 десятків мінус 5 десятків. Що у нас залишається? 5 відняти 5.
0.
0. Все, тут 0. Залишається тільки лише скільки одиничок?
20.
Ні. Це ж було 50. Ти 52 – це все рівно, що 52. Ти 50 відняла 50, буде 0. І у тебе залишилося 2 одинички лише. Число 2.
Не розумієш?
Що це таке?
Дивись, розклади 52 рисочками на 52. На десятки, ну як ми там робили, на десятки, на одинички розклади.
Як отак?
Скільки тут десятків?
5.
Пиши 50 число. 50. Тут скільки одиничок?
2.
2. Пиши, записуй. І так, 50 відняти 50. Скільки буде?
М0.
0. І що у тебе залишається?
2.
2, пиши.
2.
Угу. Далі 46 додати 0.
46.
Записуй, да. Тепер дивись, зараз буде приклад майже такий самий. 46 відняти 40.
6.
Правильно, молодець. І 40 додати 6.
46.
Записуй. І останнє завдання, я вже виключу нашу камеру, тому що тут багато часу не помістимо ми.
40.
Дивись, тут треба поставити позначку збільшити або зменшити. 84 і 1 дорівнює 85.
Угу.
Що ми зробили? Збільшили 84 на 1 чи зменшили, щоб отримати 85?
Збільшила.
Збільшили. Яка буде позначка?
Сюда. Ти.
Додати, да? Став. Отут, да, на місці крапочки.
Отак плюсик. Плюсик, да?
Да, плюсик. Добре. 70, а тут 1 дорівнює 69. Це буде позначка зменшити чи збільшити, щоб було 69?
Збільшити.
Тобто 69 – це більше, ніж 70. Яке число більше, 70 чи 69?
60
70, тобто 69 йде перед 70. Тому ми що, зменшимо чи збільшуємо?
менше.
Зменшимо, щоб отримати менше число, ми зменшимо в мінус, правильно.
Мінус.
Все, посміхнись туди в камеру. Отак.